Во-первых, спасибо всем, кто вчера не заказывал мне пиццу.
Вашингтон предъявляет Украине новый ультиматум.
Нужно договариваться. Не надо торпедировать переговорный процесс.
Формула мира для Украины только одна – ликвидация Украины как государства.
Россия накапливает ракеты для сокрушительного удара по Киеву. Нью-Йорк Таймс предрекает настоящую катастрофу.
И дальше уже на орешник наклеивать праздничную этикетку.
Ну, хотели меня убить не в первый раз, и не только это все было во время войны.
Нихуй, нихуя, что поймал. Нихуя.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваш улюблений випуск антипропаганди. Бо ніщо так не продовжує наше життя, як сміх над нашим ворогом, і ніщо так не скорочує життя росіян, як фантастична робота Збройних сил України. Сьогодні, як і завжди, ми завдячуємо саме нашій армії за все, що ми маємо, і сподіваємося, що наші військові час від часу мають можливість дивитися і наші випуски. Тож ми будемо сьогодні розповідати про всі заклики до України капітулювати. А знаєте, чому виникають ці, ці заклики? Тільки тому, що ворог нас не може перемогти. Тож давайте не давати їм жодного шансу в інформаційній сфері, у тому числі. Лишайте нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте, почуте і побачене, і, звісно, отримуйте насолоду. Дня не проходить, щоб якесь ен пе зе чи великий об'єкт, що приносить росіянам фінанси, які потім витрачаються на війну, щоб ці об'єкти не зазнавали якихось невідомих ударів. І сьогодні теж у нас винятків не буде. Новокуйбишевський нафтопереробний завод, що в Самарській області, був під атакою безпілотників. І це, друзі, звісно, не вперше. Новокуйбишевський нафтопереробний завод входить до групи «Роснефть». Це символічно, тому що Трамп вводить санкції проти Роснафти, і, звісно, це роблять наші сили оборони. Вночі над Новокуйбишевським ен пе зе в Самарській області прогриміла серія вибухів. Ну і за попередніми даними, місто атакували дрони камікадзе. Це, знаєте, той випадок, коли камікадзе приносить справді суттєвий результат.
О, ебать. Сейчас сильно будет. На нахуй. Нихуй. Нихуя, что поймал. Нихуя. Ха. Прикольно.
Ух, ебать, сейчас ёбнет сильно.
Як ви, здається, почули по голосу, це, це була дитина. Ось чому вчать в російських школах, ось на що здатен великий русский язик. Ну і, звісно, цю ситуацію довкола Новокуйбишевського нафтопереробного заводу чомусь великі російські канали забирати не захотіли. Аналізувати, розповідати про це росіянам не стали. Замість цього вони говорили про куди важливіші справи. Виявляється, на Соловйова готували замах. Ну, цей один із тисячі. Підлий, злий, безчесний, все як завжди. Українські спецслужби хотіли, аби головний пропагандист Кремля помер, обісравшись на унітазі. Ну, чим вам не гідна смерть для росіянина, насправді, правда? Тим паче, що Соловйов людина багата, він не бурят там якийсь середньостатистичний. А отже, унітаз в нього точно є, а може навіть і не один. Ціла банда продумувала, якби в буквальному сенсі слова, назавжди закрити рот Соловйову. Придумували змову, шукали рецепти, вдома готувались. І ні, не закладати вибухівку чи стріляти, а як правильно розкатати тонесеньке італійське тісто вбивцю. І щоб вчасно вбити Соловйова готовою пепероні чи чотири сири. Ну, я, я не прикалуюсь. Він сам говорить, що його хотіли вбити піцею. Коротше, тема настільки смішна, що з Володі тягнуть прикол навіть свої ж інші пропагандисти. А він чомусь на це обурюється.
Во-первых, спасибо всем, кто вчера не заказывал мне пиццу, потому что очень, ну, это корреспонденту ТАСС вопрос. Вот, ну, вот что у людей происходит в голове? При этом я к ТАСС отношусь очень хорошо, руководство ТАСС хорошо знаю. Значит, идет судебное заседание до сих пор при этом, да, по делу банды, которая по заказу украинских властей готовила, ну, еще первое покушение на меня, ставшее, ну, так об этом много говорили, потому что об этом говорил о факте покушения и Верховный, и руководитель эф эс бэ. И банду тогда громко взяли, и так было, было серьезное движение. Ну, хотели меня убить не в первый раз, и не только это все было во время войны, это и до этого было, и, и есть там целое видео. Ну вот, во время заседания была оглашена аудиозапись, сделанная в квартире одного из обвиняемых по делу Андрея Пронского. Вот, например, мы устанавливаем адрес Соловьева, отслеживаем заказ через Яндекс.Еду, перехватываем заказ и подсовываем ему отравленную пиццу. И вот почему-то именно это надо было вытащить. При этом, на самом деле, это путь отнюдь не новый, довольно часто используемый, используемый, когда отравленную еду для этой цели. И при этом, ну, наверное, это уже хорошо известно, что ряд таких покушений удалось предотвратить, в частности, когда тортик ребятам-вертолетчикам, ряд, к сожалению, нет, но думали, что умирают, люди умирают по каким-то естественным причинам. Оказалось, все совсем иначе. Но, кроме всего прочего, эта же банда готовила и отрабатывала совсем другие движения. Совсем другие движения. То есть они также планировали отравить ручки машины, нанести яд. Они в конечном итоге решили, что необходимо провести, взорвать автомобиль и добить из пистолетов, для чего ими были приобретены все, что необходимо. Ну, естественно, сразу начинается, это кажется все дико смешным ряду людей. Они это размещают с объяснением, что такое пицца, ну, такое специфическое хохлядское чувство юмора у людей, которые теперь вдруг перешли на службу в наши органы, но хохлами как были, видно, так и остались.
І ви повірте, яка б херь не неслася за поребриком, обов'язково, зрештою, це все ми. Ми навіть розслідуємо, чи навіть по ту сторону це все одно, за це несемо відповідальність ми. Хоча це саме та країна, яка, ну кого там, труїла не тільки Навального. Це вони завжди намагаються через воду, через трусіля когось знести. А тут, виявляється, тепер і тортика до рота не можна взяти. Але це тільки Соловйов, як знаєте, найбільший російський нарцис, обговорює винятково і тільки тему свого власного життя. Он в сусідній студії з Скабєєвою все геть інакше. Я, друзі, чесно скажу, що всі ці дні намагаюся розібратися, то хто ж злив телефонну розмову Віткофа і Ушакова? І достеменно не знаю. Ну, спочатку здавалося, що це росіяни, вони були найбільш зацікавлені в тому. Але далі з'явилася інформація, що це нібито зробили європейці. І якщо це так, то це браво. Такої тонкої гри ми і чекали від них завжди, щоб вони нанесли удар по проросійським силам саме в той момент, коли вони найменше чекають. А от в усьому іншому, здається, для Москви ситуація не дуже то сильно змінилася. Там все ще вірять і чекають і візит Віткофа наступного тижня. І в підписанні якихось документів із Києва, пардон, вони вірять все ще в нашу капітуляцію. Тож в хід йде улюблена зброя Путіна, якої справді аналогів нет. Це тотальне залякування. Київ нібито знову чекає безпрецедентна ракетна атака. Здавайтесь. Ну от ніколи такого не було за три з половиною роки. Ніколи не було ні орешника, ні погроз ядерним озброєнням. А тепер раз і здавайтесь. Ну-ну, так йдіть до Києва. Ми тут вам і здамося. В чому ж питання?
Следам. Вашингтон предъявляет Украине новый ультиматум. Госсекретарь Рубио, как сообщает Политико, требует от Киева подписать сделку с Россией, прежде чем начнется обсуждение гарантий безопасности Украины. До подписания этой, как говорят критики мирного плана капитуляции, Трамп отказывается принимать Зеленского в Белом доме.
Западные СМИ буквально бомбят переговорный процесс, пережевывая вброс Bloomberg ту самую стенограмму телефонного разговора Уиткофф с помощником Путина Ушаковым. По данным Wall Street Journal, разговор был перехвачен разведслужбой одной из европейских стран. Издание Guardian, ссылаясь на бывших сотрудников спецслужб, сообщает, что утечка могла быть организована европейскими или американскими агентствами, недовольными пророссийской позицией Уиткоффа. На этом фоне Пентагон в лице министра армии Дрисколла пугает союзников. Россия накапливает ракеты для сокрушительного удара по Киеву. Нью-Йорк Таймс предрекает настоящую катастрофу, если мир не будет подписан немедленно.
Притому, я думаю, пройдуть навіть десятиліття, не менше. Україна потенційно вже буде членом Європейського Союзу, частиною НАТО. Ми підемо далеко-далеко вперед і будемо розвиватися. А російські діди, якщо їх, звісно, не грохнуть наші спецслужби і щодо пропагандистів, так і будуть продовжувати навалювати в своїх ефірах про необхідність ліквідації тотальної України. Їм, певно, будуть писати глядачі: «Дід, ви що, опять таблетки не випили? Війна скінчилась». Але це вони будуть повторювати, як заведені. І це ж, бляха, смішно. Ну відкрийте ви перед будь-яким своїм ефіром мапу, мою, мапу бойових дій. Подивіться, це не складно і не страшно. І подивіться, наскільки ви виглядаєте смішно і нікчемно, коли продовжуєте навалювати про ліквідацію, взяття України, розділення нам треба те п'ятдесят. Ще минулого року ви не розуміли, як латати дірки, наприклад, на кордоні з Курською областю. Ви обтікали і розповідали, що вперше з часів Другої світової війни іноземні війська перебувають на ваших територіях. А тут ви заговорили про ліквідацію нас. Ну-ну.
И вот этот человек говорит про формулу мира для Украины. Какая формула мира? Формула мира для Украины только одна. Ликвидация Украины как государства. Вот это единственная формула мира, которая гарантирует мир на этой славной, прекрасной земле, которая когда-то называлась Украиной.
До речі, ви ж пам'ятаєте, що білоруський тарган, він же теж був і є частиною хору тих голосів, які розповідали свого часу, що Путін із Україною буде воювати, ну скільки? Тижні? Тижні! Але це він сказав роки тому. Тепер улюблена ескортниця Кремля розповідає, що війну треба спинити. Спинити тут і зараз, зараз і тут, аби перестали гинути не діти Зеленського.
Ем, чуєте, а цей бульбафюрер, ви не пам'ятаєте, скільки разів щось подібне він говорив в бік Путіна і Росії? Ну от, пам'ятаєте його публічні виступи «Володя, останови геноцид російськомовних росіян»? Ні, от і я не пам'ятаю. Бо от ви не знали, але є таке поняття, як політична кастрація, яку і пройшов Лука, один із перших в сучасній історії в двадцятих роках, <laughs> в двадцятих роках цього століття, коли Пиня допоміг йому після фактично програних виборів і непокори білорусів втримати владу. Саме з тих пір Москва і затикає рот Мінську. І Лукашенко може собі дозволити говорити тільки те, що подобається Москві. Мені тільки в цій ситуації цікаво тільки одне. Білоруси, а ви із цим тавром, яке на вас покладає Лукашенко і його режим, ви як жити будете далі?
Если Володя Зеленский хочет э, посмотреть на реалии, э, я сейчас ему еще раз, оказавшись тогда прав, правым, хочу ему э, не, не совет дать, он лучше меня, может быть, знает ситуацию. Хочу просто сказать то, что вижу я. Если ты хочешь, чтобы Украина сохранилась в тех границах, в которых она сегодня есть, с учетом, с учетом реалий на фронте, нужно договариваться. Не надо торпедировать переговорный процесс. Если где-то чего-то не можете договориться, а я из этого предложения не увидел, что там нельзя по чем-то договориться по каким-то вопросам, но если вдруг <clears throat> там какая-то демилитаризованная зона, кусочки и так далее в Донбассе, ну оставьте на потом. Ну оставьте на потом, но прекратите войну, где гибнут не твои дети, где гибнут чужие дети. Вот в чем главная проблема а, того же Зеленского. Гибнут а, другие люди. Это надо иметь в виду. И самое главное, ты потеряешь страну.
Ну, а тим часом самі російські пропагандисти носяться із ідеєю, що Третій рейх оживає, реінкарнується і повертається. Який третій? Як третій? Чому? Чому третій, якщо Росія – це вже четвертий? Пам'ятаю, Гітлер теж Геббельсом свого часу клявся, ну, точніше, Ріббентропом, що не буде нападати на Радянський Союз. А сам раз і вдарив. Так і росіяни. Подивіться, що вони увесь цей час роблять. Вони дивляться такими, знаєте, псячими очима європейцям в їхні очі і клянуться. Клянуться, що вони воювати, нападати навіть і не думають. Дивляться і суть в очі, як і завжди. Але як тільки хтось інший, хтось із європейців перестраховується, перетряхує свою армію, починає думати, думати і говорити, поки навіть ще нічого не робити, про оборону, чомусь у росіян одне місце починає жим-жим. Жим-жим, адже цього разу ніякого ленд-лізу від Америки не буде. Росія буде продовжувати воювати, скоріш за все, зі своїми партнерами, але, знаєте, не дуже вони схожі на тих, які можуть принести їм перемогу. Тут та Штати точно не будуть на боці Росії. Це росіяни завжди відкидають допомогу та значення того, що союзники були завжди поруч. Але по факту, якщо Європа дасть свою відповідь Росії, от тут Росія точно і впаде.
Будет очень внимательно следить за теми э, шагами, которые будет предпринимать германская экономика. Вот если мы увидим начало перестроения оны на военные рельсы, <clears throat> ну, тут э, надо будет сначала спеть э, «Броня крепка и танки наши быстры, а наши люди говорить». Вот, ну и дальше уже на орешник наклеивать праздничную этикетку. Надо быть готовым. Интересно также будет э, последить, как э, остальные европейцы начнут сейчас рыпаться по этому поводу. Ну, им же тоже надо служить. Сейчас мы э, с вами с большим интересом опять э, поглядим, э, как эти бывшие страны социалистического лагеря, отдельный привет политологам на пенсию, у которых там все нормально, сейчас ничего-ничего, э, начнется классовая борьба, вот это все. А? Вот как именно эта публика, поляки, чехи, э, румыны, начнут предоставлять, болгары опять-таки, э, начнут предоставлять э, свой кадр, пусть по чуть-чуть, пусть немножко, но курочка, как известно, по зернышку весь двор обгадила. Для, так сказать, этой э, новой армии. И она будет гораздо более восточноевропейская, чем э, то, что имел фюрер Великогерманского рейха. Я думаю, что скандинавы свое тоже соберут. Голландцы и бельгийцы, французы, испанцы, итальянцы.
Все нормально будет.
І нічого собі. Ви навіть не повірите, але навіть Соловйов втомився від того, що СВОшна, ну, та що, пам'ятаєте, оця друга армія світу, і досі не у Києві, що війна триває без п'яти хвилин рівно стільки, скільки Велика Отечественна. Піцелюб втомився обтікати в кадрі, розповідаючи про великі здобутки Росії. Адже поразка їхнього бліцкригу, вона, очевидно, вже там не тільки всьому світові, а й упоротим росіянам. Але ви ж не думаєте, що Соловйов якийсь такий простак, що він так от просто бере і дозволяє собі поставити гостре, гострюще, я б сказала, питання в ефірі. Ні. Він точно знає просто про що думають недорогі росіяни. Він точно знає, що вони обговорюють в себе на кухнях та на лавках у дворах. Тож питання Соловйова – це і є пошук виправдання. Ну-ну-ну-ну-ну, що, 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 що? Мы еще не в Киеве, мы еще не победили только потому, что мы еще даже не начинали. Ось чому перемоги так і немає ще у росіян.
Михаил Михайлович, можно задам жесткий вопрос? Ну вот уже продолжительность войны примерно как Великой Отечественной. А почему мы до сих пор не в Берлине?
Вы знаете, я бы на этот счет вот ответил так, что, как мне кажется, как мне кажется, <clears throat> все-таки еще в вооруженную борьбу не включены все те ресурсы, все те ресурсы и возможности, которыми обладает наше государство. Вот у меня только такой ответ на этот счет. Потому что все-таки успех военных действий обеспечивается только одним – <clears throat> подключением всех ресурсов и подключением всех тех вооружений, которыми обладает государство. Если это не сделано на данном этапе военно-политическим руководством нашей страны, то, видимо, все-таки, видимо, все-таки такая задача, такая задача и <clears throat> по большому счету и не сформулирована, что типа, например, выйти там на западную границу Украины. Как бы там ни было, война — это определенный вот, определенный костер, в который так или иначе надо бросать людей, технику, вооружение, ресурсы. И э, э, выгоднее всего государству, конечно, короткая война. Блицкриг, в течение которого противник, как правило, <clears throat> громится на голову. Но не всегда так получается. Не всегда так
Да, о чем и речь, да. <laughs> Выгодно в один день уничтожить. Проблема не, не, не совсем так выходит, да.
получается. Да, ну да, ну реальность такова, что хотели, хотели, хотели за неделю, а не получилось и за три года.
Конечно, да.
Ну, а для того, щоб підсластити оцю недоперемогу, нездатність взяти Україну, треба якось діяти інакше. Коли не перемагаєш, коли переступити через Збройні сили України не виходить, то треба бити по найболючішому.
Треба наносити удар під дих. Треба не боятися бити навіть в спину, знаходити найслабші місця ворога і наносити удар. І росіяни це зробили. Вони вправно беруть участь всі ці роки в конкурсі «Хто придумає найсмішніше прізвисько Зеленському». Хто ну от прям чернуху скаже про нього так, наче це допоможе їм нарешті наздолати. І переможець цього тижня, переможець цього тижня, автор «Зеленого прища».
Это ответ на ваш вопрос. Потому что не Ми шесть надо убивать, а надо убивать королевский дом. Ну, клан в этом смысле. Клан. Ну, дотянуться я пока туда не могу. Но до прыща вот этого зеленого я дотянуться могу. Не я, Дональд Трамп, не до таких дотягивались. Ну и проходит команда. И НАБУ Ф Б Р предъявляет. Я знаю, что Дима сомневается в роли Ф Б Р. Абсолютно. Да, но там
Знаю, знаю, ви хочете спитати, що вони курять, що вони п'ють. <laughs> Це можна сказати про більшість із тих, хто публічно виступає. От що бухло творить з людиною, до речі, знає не тільки Марія Захарова, яка є амбасадоркою всіх російських наливайок, а й Григорій Лепс, артист-алкоголік, який, здається, п'є більше, аніж увесь інший російський шоу-біз. Культ особистості – от чого, виявляється, ще не вистачає Російській Федерації. Хоча де там, куди там. Росіяни би дуже-дуже хотіли Київ, звісно, перейменувати на Путінград. Але якось не вийшло. Не вийшло ані з Путінградом, ані з Києвом. Тож Лепс пропонує перейменувати руїни Бахмуту іменем Путіна. Притому, якщо чесно, я так і не розібралася і не зрозуміла. Може, Лепс просто тролить Путіна? Може, це колкость і непокора? Мовляв, от твій рівень – це руїни і труха, сміття та трупи СВОшників. Оце і справді град, який ти, пиня, збудував.
Путинград. Думаю, так должен называться Красноармейск, когда мы победим. У Сталина есть Сталинград, и мы его помним. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках.
Ну і зрештою, що ж ми постійно за спиною обговорюємо, згадуємо, цитуємо. Під завершення, друзі, такого ви точно більше ніде не побачите і не почуєте, це абсолютно наш ексклюзив. Слова чи виступ, який найкраще підбиває підсумки абсолютно всім історіям, які ми вище згадували. Пиня випив сиворотку правди, на жаль, не з'їв солов'їної піци, і ось що наговорив.
Мы взяли Купянск, мы взяли Волчанск и уже окружили Краматорск. Я лично веду за собой войска, сидя на танке. А потом слышу, как Алина мне говорит: «Володя, Володенька, просыпайся, ты обосрался».
І щоб ви не сумнівалися, знаючи, як все стрімко змінюється, а чом би не припустити собі, що із часом, якщо Пині таки виживе, чи в той момент, поки він ще буде живий, ми цілком ймовірно можемо щось подібне почути. Але для цього треба продовжувати нашу боротьбу. Тож не забувайте, друзі, лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!